А що це ти з железяками тарахтиш? Ти ж казав, що металолом не нужен.
Дивіться, понакупляв
А, це не металолом, ні.
через O L X лерки, мітчики. От, всяку красу. І таке, і таке. Тому що кинувся теж, де треба різьби понарізати, де робиш автомобіль. Купив був комплект, воно все таке, ну зараз, е, ну, блін, вата якась, знаєте, воно, ну, гамняве. Е, Заліз через O L X, понаходив в гарному стані, там і беушне, де є нове, отаку ось кучу всяких, тому що теж то буваємо фури робимо, то буваємо машини робимо, ну таке діло надо. Хто, хто з чоловіків займається, той, той знає. І оце O L X купив дві тисячі дев'ятсот отака кучка. Це без доставки. От.
Угу.
Отримав, вистачить. Ну і отаку кучку всяких теж тут понакупляв. Тож потихеньку збираю. Все треба. Інструмент треба, коли руки з правильного міста ростуть, чомусь навчаєшся, щось робиш, то без цього ніяк. Думав сьогодні в машині <clears throat> поприбирати, бо таке й не дуже й грязно, ну десь якісь п'ятна там гарну таку е, річ купив, що виводить п'ятна. Я ось е, налагодиться погода, поки так погода не дає. Оце, оце, оце тільки що перестав дощ, а то лє цей дощ.
Дощ сьогодні цілий день, да. І то моросить трошечки.
У нас е, гаража немає, якось, е, та й і не було й за що його, його будувати, може щось на той рік, дай Боже, то о, щось, щось тоді будемо робити. То ми без гаража, у нас машина так і зимою, і літом о, с- стоїть. Ну, по- з приводу цього заводиться, нема ніяких питань, м, але ж е, все одно краще, коли, звісно, в гаражі стоїть. То хотілося трішки порядка навести, але не встиг. Тож повідвожу хлопцям, щоб у них був інструмент. Перекажу, випишем накладну, щоб відповідали.
Прийняв, да?
Да, прийняв, віддав, поламав, заплатив. І все, і не буде ніяких обід. Тож отак. Тож, гарного вечора, приходьте на вечерю.